Доброго дня всім! Сьогодні ми прогуляємося з вами по скансені або по музеї під відкритим небом. Таких по Україні є декілька. У нас він називається Шевченківський гай, бо Шевченко походив з простої сім'ї, так би мовити, селянської хати. І тому Тарас Григорович всіх зустрічає на вході. Таких музеїв є декілька по Україні. Наприклад, в Києві Пирогова, є в Ужгороді, є в інших містах. Тут все гармонізує між собою, тому що одночасно є природа, дерева і архітектура. Можемо побачити дерев'яні вітряки, будинки, церкви дерев'яні. Тут представлена в основному вся архітектура Західної України, і житлова, і церковна, і побутово-ужиткова. Наприклад, дійсно можемо побачити таку гончарну піч. Тут все почалося з 20-х років ХХ століття, коли перенесли з села Кривки дерев'яну церкву. І тут було організовано греко-католицьку лавру Студійського уставу. Все це організував митрополит Андрей Шептицький. Тому, коли в центрі музею ви побачите поховання монахів, не дивуйтеся, все якраз з цього і почалося. Коли ви вийдете на головний майданчик, ви можете побачити невеличку капличку, придорожній хрест і оцю красуню села Кривки, де проводять богослужіння, і церква є діючою по сьогоднішній день. Музей розбитий на декілька частин, так як би мовити, хуторів. Тут ви можете побачити Бойківщину, Гуцульщину, Покуття, Буковину та інші частини Західної України. Вам буде вигідно прогулятися. Першою частиною це є Бойківщина. Якраз ви можете побачити цю церкву з Бойківщини. Бойківщина — це є на південний захід від Львова, як ви їдете на Стрий і Мукачево. Крім церкви, можете побачити сільську школу і майданчик, де влаштовуються різноманітні міроприємства. Більшість об'єктів в будній день, в години робочі можна зайти. Наприклад, ви можете побачити, як виглядав клас, в якому навчалися учні. В школі зазвичай було і місце, де проживав вчитель. Це був повний такий навчально-виховний комплекс. 18 травня 2023 року був День вишиванки, і бажаючі могли зробити собі фотографію у вишиванках.
Теж можна прогулятися повністю бойківським регіоном, де представлені різноманітні хатини від багатших бойківчан, староста, солтис, до простих людей, які мали скромніші хатини. Зазвичай в дворі можна було побачити, крім хати, комору, обору, теж стайня і інші приміщення. Всередині можна побачити побут, як проживала та чи інша сім'я. Звичайно, від сім'ї, та як і в нас сьогодні, всередині трошечки може відрізнятися. Але тут ми можемо розглянути характерний побут бойківчан. Крім церкви Кривки, є ще одна красива бойківська церква, де теж ми можемо оглянути інтер'єри. Я зараз не буду оглядати повністю весь скансен, я залишу це загадкою, щоб вам було цікаво пройтися по Буковині, Гуцульщині і інших регіонах. А також розглянути, наприклад, тут красива колекція вуликів. В Карпатах було взагалі дуже багато талановитих різьбярів по дереву. Теж ми можемо побачити невелику пасіку, оточену дерев'яними стінами, щоб відаючий про мед туди не потрапив. Тож треба було турбуватися про бджіл в різні способи, і щоб не померзли зимою, і влітку теж їх охороняти. Теж в скансені є і олійня, де розігрівали зернятка сонячника чи льону, і потім вичавлювали з них олію. А таку собачу буду, видовбану в одному монолітному куску дерева, я не знаю, чи ви ще десь можете побачити. В кожній господі був набір інструментів. Ну і крім цього, люди займалися ще ремеслами, крім сільського господарства. Перед святами зазвичай підлогу обмазували глиною, робили ремонти, відсвіження. Трошечки далі пройти ми можемо побачити, як працював коваль, і невеличкий майданчик, де діти собі можуть погратися. Завжди гралися діти, чи це було 100 років, чи 200, чи сьогодні. От, ну і майстерня коваля була в той день закрита, коваль теж мусить мати вихідний. Частина хат в скансені є покрита житньою соломою. Так зазвичай робили на рівнині, в долині, де росло збіжжя. Таким способом можна було покрити хату. А хто проживав ближче в верхній частині, де були ліси, хати зазвичай покривали гонтом. Там є і такі хати, і такі. Тут є невелика частина представлена Закарпаттям. От, піч, яка на вулиці. Ви уявляєте собі, колись житлові приміщення були невеликі, щоб утримувати тепло, але влітку ситуація була зовсім інша. Треба було просто не запаритися в хаті, тому печі робили теж на дворі. Таких декілька печей є. Ну і бочка з вином, бо це є Закарпаття. Там трошки інший клімат. Хто мандрував по Закарпатті, міг побачити, що фактично в кожному дворі росте виноград. Взагалі хочу сказати, що Карпатський регіон є дуже різноманітний. І ситуація в горах, і ситуація в долині є зовсім інша. Температура може кардинально відрізнятися. Тож бажаю всім гарної мандрівки по Шевченківському гаю. Хто йде туди, планую йти на 2-3 години, часом на півдня з сім'ями. Є багато цікавих речей, що подивитися, а також беріть з собою щось перекусити, водичку в літній час. От. Ну і пам'ятаємо, як завжди, про тих, хто боронить нашу батьківщину. Пам'ятаємо один про одного і про повагу один до одного. Вчимося культури. А я постараюся наступні випуски зробити більше про місцевості, які вже є за Львовом. Дуже багато цікавих і колоритних речей. Тож дякую всім за увагу і гарної мандрівки по львівському скансену і взагалі по різних містах і місцевостях.